Одного разу Пабло Пікассо сказав: «Мистецтво змиває пил буденності з душі». І саме так почуваєшся, переступаючи поріг Кременчуцької міської художньої галереї, де одночасно відкрили три нові експозиції, різні за формою, але напрочуд близькі за відчуттям. Перша з них – проект Вікторії Перинської та Тетяни Коваль «Істинне я. Життєва сила».
Наша виставка сьогодні називається «Істинне я. Життєва сила». Чому так? Тому що істинне я, тобто справжнє я, це насправді і є наша сила. Бути без масок, бути справжнім.
Эту картину я сделала
Цю картину я створила 18 листопада, ніби передчуття тернопільської трагедії, що сталася 19-го, коли росіяни влучили ракетою у багатоповерхівку. Малювала її вночі. Журавель на полотні – це образ України, якій бракує сил вибратися з темряви. А троянда уособлює наш рід, що разом із корінням тримається поруч із Україною і не відпускає її.
Друга експозиція – роботи Ольги Сироти, матеріал, який у повсякденні здається суворим і холодним, у її руках оживає. Риб'яча кістка перетворюється на поезію ліній, на образи, що несуть у собі філософію часу і тендітність людського дотику.
Я захопилася десь із 2006 року цією технікою. Одна з моїх улюблених робіт. Рідний край, можливо, уособлює мене от в дитинстві, як дівчинку, коней, яких ми бачили в дитинстві. Це моя арт-терапія, от я свою тривогу гасю. <laughs> Через те, що починаєш заглиблюватися, дрібна моторика працювати, думки відволікаються.
І третя виставка – філателістична колекція Дмитра Майоршина «Кременчук в обличчях діячів». Кожна особистість тут – фрагмент великої мозаїки міста, яке створювали і продовжують творити талановиті кременчужани.
Ідея цієї виставки належить виключно пану Володимиру, який мені переконав, що потрібно провести подібний захід, щоб ознайомити людей, з історією нашого міста, скажімо так. На виставці представлені конверти, присвячені видатним особам, які зробили вклад у розвиток нашого міста. Тут є і музиканти, військові, лікарі, робітники, тобто представники майже всіх професій.
Усі три експозиції складаються в єдину розповідь про матеріал, що розмовляє, про людину в пошуках себе, про місто, яке береже пам'ять своїх творців. І помилуватися цим мистецтвом можна у галереї щодня, окрім понеділка та вівторка з 10 до 17. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.